Зранку у понеділок до Великоомелянівської сільради почали сходитись обурені селяни. Напередодні майже в усіх жителів Омеляни перегоріли електроприлади, холодильники і телевізори.
Ну, це зв'язано з тим, що, по-перше, стихія була така, погодні умови. Ну, по-друге, в районом планово у нас проводилась обрізка дерев, людей просили обрізати ті дерева, і сталося так, що десь у деревах замкнули провода ці. Ну і підвищилась напруга, і внаслідок того було, в кого там були в цей час ввімкнені побутові ті прибори, вони погоріли від високої напруги.
Дивились психопанораму. І тільки закінчилась, і ну, в цей момент щось лупнуло.
В інших постраждали холодильники.
Сильно почав дрожати, все, поки я добіжав виключити, все, він вже не робочий. Включав, потім вже не включається. Не робить.
А я як з телевізора дим, то бігом побігла, вже телевізор бачу горить, то я побігла хоч спасти холодильник. То я витягнула із розетки холодильник, то холодильник спасла.
Жителі Омеляни кажуть, що подібні випадки були і раніше, але не такі масові.
Це вже було один год.
Буває, буває.
Тоді було у царя, то ніхто так
Головне, що ніхто не попереджає про це і така картина.
не став сильно в начальство далі ходити, то так вони самі заплатили, і самі воно так і убитки понесли люди. О. А цей раз ми не хочемо, щоб у нас убитки були. Тому що на пенсії я не можу 600 чи 700 рублів за холодильника дати, де я їх візьму?
Отож, прийшовши до сільради, селяни писали заяви на адресу керівництва Рівнеобленерго з тим, щоб воно відшкодувало їм кошти на ремонт електроприладів. Працівники обленерго та електромереж, які приїхали з'ясовувати причини масового виходу з ладу електроприладів в Омеляні, казали, що вину обленерго треба насамперед довести. Для цього потрібні висновки майстрів з ремонту апаратури, що вона зламалась саме через велику напругу. Крім того, вони стверджують, що злополучні гілки дерев, де сталося замикання, мусять обрізати самі селяни. Останні з цим не погоджуються. Зважаючи на це, телевізори в Омеляні дивитися, скоріш за все, почнуть не скоро. Непорозуміння споживачів електроенергії та обленерго триває.